Сьогодні розглянемо підйомний механізм Aventos H K I – компактне та непомітне рішення для верхніх шаф, яке ідеально поєднує дизайн та функціональність. Механізм вбудовується в стійку корпусу, тому ззовні він залишається повністю непомітним. Це особливо актуально при використанні скляних фасадів. У закритому стані ви бачите тільки чистий дизайн без зайвих деталей. Aventos H K I доступно два механізми. Tip-On – механічна система відкривання без ручки. Достатньо легко натиснути на фасад, і механізм підштовхне його вперед. Далі фасад відкривається вручну на потрібну висоту. Закривається також простим натисканням. BlueMotion – система з плавним і безшумним доведенням. Відкривання відбувається за допомогою ручки або профілю, а при закритті механізм автоматично сповільнює рух, забезпечуючи м'яке закривання. Можливі розміри: висота корпусу до шістсот міліметрів, ширина до тисячі вісімсот міліметрів. Aventos H K I – це стильне та зручне рішення для сучасних інтер'єрів. Що думаєте про цей механізм? Пишіть у коментарях. А якщо маєте питання або хочете замовити консультацію, звертайтесь у Директ.